Фольклорний ансамбль із Естонії приїхав відпочивати у Карпати після гастролей Удмуртією. Гуцульські традиції разом із специфічною кухнею на свіжому повітрі із року в рік приваблюють туристів не лише з європейських країн, а й з далекого зарубіжжя.
Туристичні проекти ми впроваджуємо з дві тисячі першого року. У нас є історія впровадження вісімнадцяти проєктів, але в галузі туризму це є перший міжнародний проєкт, який ми опрацьовували, розробляли і впроваджуємо з румунською стороною, а саме з Центром сприяння розвитку малого і середнього бізнесу Марамурешського повіту.
Ще десять років тому у Верховинському районі Івано-Франківщини було лише дві сільські садиби, сьогодні їх вже понад сто. Якщо зелений туризм у румунських Карпатах за цей час вже впевнено став на ноги, то український поки незрілий. Недосконале законодавство, відсутня система пільгового кредитування та й в цілому підтримки сільського туризму змушує займатися ним виключно ентузіастів. Румунські учасники міжнародної школи ще раз намагаються переконати: у нас є все для того, аби турист був зацікавлений у відпочинку саме в Карпатах. Первозданна природа, якої вже практично не залишилось в Центральній Європі, традиції, кухня, архітектура.
Rural în special din România, din zona Maramureș și din uh, Ucraina.
В Румунії існує стратегічна програма з розвитку екотуризму. Але у нас схожі з вами проблеми.
Sperăm ca această parte, acest schimb de experiență să fie util pentru ambele părți.
Перша – це погані дороги, друга – відсутність спілкування туристичних операторів із туристами.
Este necesar pentru că dezvoltarea acestui turism verde sau ecoturism.
Маємо вчитись один в одного і нюансам у сфері обслуговування.
Коли приїжджають до нас туристи відпочивати, то вони стають нашими друзями. Ніколи не потрібно ставити на перше питання гроші, що я хочу заробити е, гроші, я хочу мати їх. Треба вкладати душу. Коли людина до тебе приїжджає, треба вкладати душу, вкладати своє серце до своєї роботи.
Зелений туризм – це і альтернатива дорогому відпочинку. Якщо криза зіграла не на руку потенційному українському туристу, то навпаки допомогла привабити іноземного.
В минулому році я працював з туристами Перу, Судану, В'єтнаму, Китаю, Сполучених Штатів Америки, Канади. Я вже не кажу про щорічних туристів з Франції, Німеччини, Швеції, Норвегії і інших європейських країн.
Першим кроком україно-румунської зустрічі стане створення карпатського туристичного паспорту. Понад двадцять власників туристичних садиб уже готові надавати туристам знижки. А для того, щоб сусіди румуни знали про українське більше, та навпаки, буде видана тримовна брошура учасників мережі карпатського туристичного паспорту.